Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Hide and Seek симулятор, як ти зрозумів. І це таке, виходить, уже екстрене включення, тому швидесенько, швидесенько обираємо, ким ми будемо. Давай тако бочечка, да, десь і отако. Блін, десь тут дайте таке місце. Нехай буде ось тут. Бемс. Все, все, чекаємо. Що таке lock? Тут я так зрозумів, просто цей режимчик трошечки обновили, тому... Опа, диви, тут уже і кентик воно пробіг. Тому, як я зрозумів, цей режимчик, от просто його трошечки обновили. Якісь нові кнопки, блін, я оце вообще не знаю, що тут. А ну, давай, свистим. Бемц, плюс п'ятдесят сюди. Що таке Q, що таке є, що це таке? А, повернутися, прикинь. Поняв. Але в цілому більше нічого такого, да? Начебто так. Давай подивимося, де у нас тут. Ага, ось до у нас шукачі. Один і другий. Поняв. Ще ще й третій добавиться. І буде вообще, вообще не прикольно. Але в цілому, звичайно ж, не можна назвати мою ничку. <laughs> Ха-ха, біля мене Кент за цей час був. В цілому, мою ничку не можна назвати прям такою суперімбовою, знаєш. Проте я надіюсь, що я, ну, достатньо таки довго мене не зможуть знайти. <laughs> Можливо, навіть якщо що, то даже самим останнім. Було б круто. Там в цілому воно кентів уже розвалюють, йолки-палки. Диви, вже, виходить, чотирьох знайшли. І п'ятого вже знайшли даже. Обалдеть. Диви, скільки їх тепер? Сім, да? Ага, багацько. У нас теж семеро осталося. І ще ціла хвилина просто їм, щоб знайти нас. Ну, я надіюсь, мене взагалі не знайдуть тут. Я прям вообще кайфово стою. Давай посвистим даже. Плюс п'ятдесят доларів це буде, знаєш, то таки немало. Тому. Опа. Опа. Тихо, тихо, тихо. Я поняв, я поняв, кенти. Нормально? Свалім, тікаємо. А, не встиг. <laughs> Як ти невчасно прийшов в мою сторону, обалдеть. Все, тепер мені треба, да, шукати? Окей. Де ж ви можете всі никатись, а? Цікаво. А отут всередині хтось був, ні? Опа, опа, здоров, здоров. Куда? Е, е, тікає, тікає. Ловіть його, ловіть жука. На, на. Ще раз, бамц. Що, все? Чи де? Чи хто? А, ну наче... А, да-да, знайшли, все, хорошо. У нас ще трошечки часу і остався тільки один. Йой! Є певні проблеми, ну все, ми його не знайшли, ми програли. Обалдеть. І воно півтори тисячі находило. Ого, ого, непогано. Ну, в цілому жесть, даже бачиш, лобі саме обновили, тому обалдеть. Мапа. Чомусь, до речі, без картинок. Давай пляж. А як? А як проголосувати? А не голосується? А, ось до в чому прикол. Поняв. City? City, так City. Хай буде City. Окей. Ready. Що це таке? А, за робукси, ага. А ще що? <laughs> Ти прикинь. Якийсь багер у нас буде шукати. Ну окей, в цілому то не проблема. Тому що що? Тому що я ховаюсь доволі-доволі таки добре. Включаємо отаку швидку штучку. І погнали, погнали. Ким би стати, ким би стати, ким би стати. Давай отакою штукою і станемо. Де стати? Де стати? Отут. Оп, бепс.
А. Що? <laughs> А. Ага. Ага, ага. Получається, easy, він просто кент вийшов. <laughs> Так що, в цілому. А ой, а я мапу не вибрав, я завтикав. Оце проблема. Я хотів би. А що буде, ліс? А, ні, ні, ні. Все, ну оця так-то мапа файна. Мені прям подобається. Я помню одну прикольну ничку тут, тільки встигнути, встигнути. Бемц. І десь на якусь пальму ми були вилазили. Тихо. Оп. О, все. <laughs> Я сховався. Ну круто. Бамс, можна свистіти отако. І вообще не перейматися. Диви. Де він там той? Шукач, де ти? Появись, об'явись. Оно, диви, внизу. Я не там, старина, я не там. Все, ти не можеш, да, не знаєш, де я. Диви, в стільця стріляє, диви. Ага, ага. Да-да-да-да-да-да. Ну ти почти вгадав. Я, я, я десь там, да-да-да, там мене шукай. <laughs> А там воно, прикинь, хтось перетворився в стовба, бачиш? Написав щось і там висить, ну, типу, повідомлення. Кент його не помітив, прикол. Пше, обалдеть, давай теж посвистим, заробимо гроші. О, хана тобі на конусі. <laughs> Все, тобі халепа. О, що? На конусі вижив? Прикинь, він вижив на конусі. Він натомість другого забрав, ну, що ж поробиш. В цілому мене тут вообще нереально знайти, прикинь, диви. Оце я придумав, да? Вообще чітко. Ні, ничка прям вообще класна, але я оце думаю, а за що можна було б ще перетворитися, а? От в таке, що, ну, звідси не було б видно. А чорт його знає. Може, от такий маленький ось до вазончик? Можливо. В цілому, диви, Кен стріляє у всі сторони, проте тільки не по мені. <laughs> Ну, можна посвистіти тоді, бемц. Всю. А він там, поки він там розбирається собі, ми тут чилим, заробляємо гроші. Опа, опа, а ти куди? <gasps> Халепа, походу, да? Чи ні? А, я поняв, халепа! Да, халепа, халепа! <laughs> Тихо, звалювати, звалювати, звалювати. Оп, нормально? Нормально? <laughs> Диви, та ти що? Ні, я реально геній, да? Я дуже непомітно заховався від нього. Чекай. Ні, ні, не, він не знає, він не знає. <laughs> Ну все, супер, ми виграли, юху! <laughs> А я казав, я топовий просто ничкарик. Топовий. Цікаво, ничкарик взагалі є таке слово? Не знаю, а хто знає. Питання. В цілому, давай подивимося, хоч яка мапа там. Пляж? На пляжі ми тільки що були. Я хотів би знову Сіті взагалі. Ми на Сіті так і не були. О, все, диви, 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 сюди. <laughs> Файно, файно. О, і патрончик зараз буде ще й шукати нас, та ти що? Вообще, обалдеть. Ну окей, в цілому, і погнали швидше, погнали, щоб таке перетворитися. Давай вот такий ось до бачачок і отако бемц, акуратненько розвернутися. Оп. Якось отак, да? О, ну в цілому, слухай, ми непогано стоїмо таку. Досить, досить таке файно. В цілому то. Ой, біля мене якийсь теж кент ось заникався на заборові. <laughs> Хорошо, можна посвістіти тоді. В цілому він далеко, я його навіть і не бачу. А гроші так то лишніми то не будуть. А Юльку вже знайшли. Так швидко? Обалдеть. Ну Юлька дає. Ну давай подивимося, де він. Ой, а він близько. То є проблема. Патрончик, ось такий заборчик, да бий його, бий його. То він. Мене тут нема. Мене нема, можеш бігти. Тікай, тікай. Я поняв. Тихо. Тікаємо, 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 тікаємо. В машинку перетворюйся, перетворюйся. Все, погнали. Тихо, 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 тихо.
Оп, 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 оп. Отако. І все, сховались, да? Нормально? Да, начебто нормально, все. Хорошо, стоїм, чекаємо. Там воно за люком біжать. Та блін, ну нащо ти мене попалив? Блін, прикинь. Обалдеть, просто. Ось він, Марк цей. Це капець. Так хорошо сховався, так хорошо сховався. Просто прибіг і всю маліну мені попав. Це шок. Де можуть бути ще кенти? Їх всього двоє. А, даже один. А, його й знайшли вже, да? Ну все. Да, тоді виходить. Ну. Що? <laughs> Не знаю. Я щось говорив, говорив, задумався і не поняв, що я хотів сказати. Що по мапам? Клініка. Давай в клініку. В клініку, в клініку. Оп, оп, оп. Диви, аж підкидають мене. <laughs> Це жесть. О, Джулія. Джулія зараз буде нас шукати. <laughs> Окей. Де б тут зникатись так, щоб хорошо? А я помню одну ничку, чекай. Та тікайте! Оп, тако стаємо коробочкою і залазимо сюди. Бамц. Все, нормально? Хе-хе-хе. Вообще прекрасно, я б сказав. А що взагалі можна в шопі купляти? А я тут не подивлюсь, да? А що мені тоді гроші, чекай. А в цілому хто його знає? Я не знаю. Опа. Опа, я поняв, я поняв, я поняв. Тихо, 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 свалюємо, свалюємо, свалюємо. Оп. Оце прибіг, оце прибіг, Дімич. Тихо, закриваємо двері. Перетворюйся в щось, перетворюйся, перетворюйся. Оп. Проблема. На мені просто був оцей димок, що я зроблю? Ну, чорний екран, тут ось кент. Бемц, тихо. Не поняв, де дівся? Десь, десь пропав, тільки що, прям тільки що пропав. Де пропав? Ага, поняв. Здоров. Здоров був. Та тихо ти, давай сюди, давай. Оба, сю, хорошо. <laughs> Знайшли кента. От так от. Ну тут в цілому то три кента осталося, все на все. Це не так і багато. Тут нічого такого. О, а на цих штуках, на цих отут можуть ховатися? Ні, прикинь, тут таке класне місце, і ніхто тут взагалі не заникався. Але їх осталось всього-навсього двоє. Це не так багато, їх треба десь знайти. Де вони? Опа, почув, почув, почув. Та ти що, Юлька знайшла, хорош. Ще один. Ще всього-навсього одненький, одненький. Де ж ти можеш бути, маленький? Прикинь, не вистачило нам часу, не знайшли ми його, йой. Але було близько, було близько. Ну а так швидко знайшла ця Юлька теж, обалдеть, чому? Звідки ти знала? Це якийсь шок. Але я до, до цих пір... А, ось о, шоп. Я хотів би за три з половиною, ось, як мінімум за три з половиною купляти отакий. Та ти що, який він красивий, да? Обалдеть, який гарний. Ну і пістолети тут, конечно, ну пістолети тут, да, коштують, конечно, бабок. Нехилих, я б сказав. Я за, я за... Я буду шукати зараз. <laughs> Обалдеть. Ну я не люблю самим першим шукати. Я хотів би ховатись. Ну ладно, так вже і буде. Опа, здоров. Здоровенькі були. <laughs> А ти куди? А куди ми? А куди ми? Бем-бем-бем, з пістіка тако. <laughs> Так, тихо, тут хтось біг. А, ось о. <laughs> Отако. Ще одного знайшли. Так, а хто ж десь ще може бути? А ну, там воно понаходили кентів. Хорошо. Опа, де свистів? Де свистів?
Опа, здоров був. Здоров був. Хе-хе, здоров був. Отак от. Опа, не поняв. А, його вже знайшли там. Окей. Де ще можуть бути кенти? А ну, хто знає, розказуйте, показуйте, де. А то в цілому я, звісно, не професійний гравець, всі ваші hide and seek и. Проте я чую, як знаходять просто людей, а я десь пасу задніх, диви. А воно бачив десь? Вам бачив? Десь тут свистів, чекай. Де ти свистів? Де свистів? Ось до, ось до, ось до, ось до. Бемц. Ось о, кент. На. На. <laughs> Сюда. Хорошо. Десь свистів тільки що, шукайте його. А, ось до він, ось до він, ось до він. Ловіть, ловіть, ловіть його. <laughs> Оп. Оп, отако, хорошо. Ще один, один. І в нас є всього на всього хвилина. Все, нормально. Я саме більше всіх знайшов. Ха-ха. Дімич хорош. Дімич це мега-мега потужно. Ну, в цілому, ти знаєш, так непогано получилося тако. Зайти, hide and seek з підписниками, і поховалися, і познаходили. Так що не забувайте про розіграш в телеграмі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайдени, пишіть коментарі. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.